Новий Škoda Superb. Флагманська модель від Skoda оновилася ззовні та представила широкий спектр нових технологій. Витонченість та елегантність демонструються у всьому: матричні світлодіодні передні фари у кристалічному дизайні, восьмикутна решітка радіатора, капот з центральним рельєфом з новим логотипом, плавна лінія даху, аеродинамічні дзеркала заднього виду та 19-дюймові диски, світлодіодні задні ліхтарі, стильний задній бампер з широким дифузором та новим написом «Skoda». Оновлений інтер'єр отримав ще більше екологічних матеріалів та інтуїтивно зрозумілу концепцію керування. Багатофункціональне кермо з новим логотипом «Skoda», сучасний сенсорний екран інформаційно-розважальної системи, проекційний дисплей як помічник під час подорожей. Простора центральна консоль завдяки перенесенню важеля селектора на рульову колонку. Три інтелектуальні перемикачі Smart Dials дозволяють легко керувати всіма необхідними функціями автомобіля. Ергономічні сидіння водія та переднього пасажира з електрорегулюванням забезпечують додатковий комфорт. Преміальна аудіосистема Canton дозволить насолодитися якісною музикою. Об'єм багажного відділення складає 645 літрів, що на 30 літрів більше, ніж у попередній версії. А зі складеними задніми сидіннями об'єм відсіку складає 1795 літрів. Новий Superb має безліч асистентів безпеки, які допоможуть почуватися більш упевненим за кермом. Škoda Superb представлений в Україні у двох комплектаціях – Superb Selection та Superb L&K з дволітровими бензиновими двигунами, повним приводом та семиступеневою коробкою передач.